Розширені послуги для тих, хто захищав незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року стартував експериментальний проєкт із надання розширеної первинної медичної допомоги ветеранам війни.
Власне, в нас в області станом на сьогодні дану послугу надають сорок дев'ять закладів первинної медичної допомоги, які працюють з Національною службою здоров'я України за пакетом медичних гарантій. Ще одинадцять закладів до кінця року також розпочнуть надавати ці послуги. Хто може надавати дану послугу? Дану послугу надають лікарі сімейної медицини, які, власне, працюють на первинці і пройшли певні навчання, а саме лікар і ветеран, медична допомога ветеранам, нові виклики та рішення, лікування пацієнтів з легкою черепно-мозковою травмою від дії вибухової хвилі.
Понад півтисячі медиків Прикарпаття вже пройшли спеціальне навчання і готові працювати з ветеранами. Ще сто тридцять лікарів на фінальному етапі підготовки. До обсягу послуг входить
Це є складання індивідуального плану спостереження та супроводу, це проведення розширеного скринінгу станів, пов'язаних з наслідками бойових дій, зокрема посттравматичний стресовий розлад, гіпертонічна хвороба, хронічний больовий синдром, надання психологічної допомоги також, який включає в себе індивідуальну та групову терапію, сесії когнітивно-поведінкової терапії, програми управління стресом, тривожністю та депресією.
також лікування хронічних станів і наслідків бойових травм, консультації вузьких спеціалістів, зокрема ортопеда та невролога, участь у виконанні індивідуальних реабілітаційних планів, а ще лікування захворювань та травм опорно-рухового апарату, артриту, артрозу і хвороб суглобів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».